Євген, а ви нервували сьогодні на лаві запасних, участь у грі не брали, але ваші відчуття, команда перемогла.
Розумієте, чемпіонат був настільки рівний, що до останньої гри не можна було зрозуміти, хто буде чемпіоном. Ми грали за третє місце, але команди, які грають за перше, друге місце, вони взагалі не відрізняються від команд, які грають за третє, четверте місце. І за того, ну, зрозуміло, що була, як вам сказати, навантаження на команду, переживання і
Результатом задоволені?
да, приємно, що наша команда здобула в цьому році третє місце, але після минулого року, коли ми зайняли друге місце, це якби пониження рівня.
Трошки крок назад.
Крок назад. Ну, команди стають сильнішими. Я не можу сказати, що ми стали гіршими, команди виросли.
Дякую, з перемогою.
Дякую вам.